Це є порт Пірей. От, це є порти. Тут є вже машини, стоять в чергу. От, тут такий є дуже великий порт. Квиток. Повний квиток коштує 58 євро. А мого брата коштує 0 євро, тому що до 3 років безкоштовно. Ми відправляємося 04-го на пів шостого. Наш корабель є, називається Blue Star. Відправляємося ми з Пірею, з порту Пірей на Санторіні. Наші місця еко, тобто м'які, два квитка. Автомобільний квиток. Автомобільний квиток коштує 128 євро в одну сторону. Це є пропуска, що наш автомобіль вже провірили. Зараз я вам покажу наш корабель поближче. Тут таке дуже гарне море. Наш корабель Blue Star. Ми до нього йдемо. Тут дуже велика черга. Ми вже скоро відправляємося. Наша поїздка буде триватиме 9,5 годин. О, то є наш паром. Ми підходимо до нього ближче. Він є дуже великий. Ним можна переміщатися як машиною, так людиною. Назва кораблю Blue Star. Ferries, то є порт. Тут це є корабель. Тут є 9 поверхів. Також тут Wi-Fi є не безкоштовно. Він тут коштує 3 євро 400 мегабайт, 5 євро 800 мегабайт, 7 євро 1,5 гігабайт, 12 євро 2,5 гігабайт. Також тут є магазини.
Тут є такий от магазин. Ми вже будемо відпливати. Закривається ця штука. Воно закривається. Ми вже відпливаємо. Ми вже відпливаємо. Такі хвилі. Ми вже відпливаємо. Такі гарні хвилі.